Уряд дозволив оборонним підприємствам бронювати від мобілізації скільки завгодно співробітників. Як повідомляла прес-служба Міністерства економіки, Кабмін шістнадцятого січня вніс зміни до постанови, якою регулюється питання бронювання військовозобов'язаних під час дії воєнного стану в оборонному комплексі. Згідно з ухваленим рішенням, військовозобов'язані працівники підприємств, які Мінстратегпром визначив критично важливими у сфері оборонки, бронюються незалежно від військового звання, віку, військово-облікової спеціальності та без обмежень щодо кількості. За словами заступника міністра економіки України Ігоря Фоменка, це дозволить посилити потенціал оборонно-промислового комплексу та забезпечити оборонним підприємствам можливість стабільно працювати і нарощувати обсяги виробництва. Зазначається, що це рішення є спільною позицією Міноборони, Мінстратегпрому та Мінекономіки. Раніше повідомлялося, що в Україні є законопроєкт, мобілізація в якому передбачена з двадцяти п'яти років. Крім того, в нашій країні пропонують звільнити від служби чоловіків, які можуть платити високі податки. Натомість восьмого січня стало відомо, що в Офісі президента відмовились від ідеї впровадження можливості відкупу від мобілізації за рахунок сплати податків.
У Росії знову горіла залізниця у районах трьох міст, внаслідок чого рух на залізничних ділянках центральної частини Росії був паралізований, пише УНІАН з посиланням на інформацію Головного управління розвідки України. Як повідомили в ГУР, рух опору на території країни-агресора набирає обертів. Невідомі противники путінського режиму вкотре спалили кілька релейних шаф на залізниці та інших об'єктах, які використовуються для логістики окупаційних терористичних військ. Інциденти сталися у Саратові, Ярославлі та Дзержинську Нижньогородської області. Зазначимо, раніше телеграм-канал «Шот» повідомляв, що в Дзержинську через пожежу було затримано три поїзди. Там нібито невідомий пробрався до колій і спалив дві шафи, що служать для роботи вхідного світофора на залізничній станції. Також російські телеграм-канали писали про те, що в грудні невідомі спробували паралізувати залізничне сполучення з Чорноморським узбережжям, спаливши релейну шафу в Краснодарі. Через підпал обладнання затримали два пасажирські потяги, що прямували з Сочі. Тим часом у Головному управлінні розвідки України зазначили, що так горітиме й надалі, поки Кремль продовжує злочинну війну проти України. Зазначимо, у листопаді минулого року в ГУР вже повідомляли, що на території Росії частішають збої в роботі залізниці через виведення з ладу релейних шаф. У Головному управлінні розвідки заявили, що внаслідок спеціального заходу, що реалізується спільно з рухом опору, рух поїздів на вказаних ділянках було паралізовано.
Видає мінімум
Уряд дозволив оборонним підприємствам бронювати від мобілізації скільки завгодно співробітників. Як повідомляла прес-служба Міністерства економіки, Кабмін шістнадцятого січня вніс зміни до постанови, якою регулюється питання бронювання військовозобов'язаних під час дії воєнного стану в оборонному комплексі. Згідно з ухваленим рішенням, військовозобов'язані працівники підприємств, які Мінстратегпром визначив критично важливими у сфері оборонки, бронюються незалежно від військового звання, віку, військово-облікової спеціальності
та без обмежень щодо кількості. За словами заступника міністра економіки України Ігоря Фоменка, це дозволить посилити потенціал оборонно-промислового комплексу та забезпечити оборонним підприємствам можливість стабільно працювати і нарощувати обсяги виробництва.
сто відсотків йде на фінансування нашої оборони, на війну. Тобто, по суті, ми фінансуємо.
Зазначається, що це рішення є спільною позицією Міноборони, Мінстратегпрому та Мінекономіки. Раніше повідомлялося, що в Україні є законопроєкт, мобілізація в якому передбачена з двадцяти п'яти років. Крім того, в нашій країні пропонують звільнити від служби чоловіків, які можуть платити високі податки. Натомість восьмого січня стало відомо, що в Офісі президента відмовились від ідеї впровадження можливості відкупу від мобілізації за рахунок сплати податків.
Белгород знову не спав вночі сімнадцятого січня, двічі прилетіло по місту. Було оголошено ракетну небезпеку. Момент влучання уламків збитого снаряду публікують місцеві телеграм-канали. Також повідомлялося про пошкодження у житловому секторі. Пізніше губернатор області В'ячеслав Гладков заявив, що над Білгородом і Білгородським районом збито сім безпілотників. Постраждалих немає. У Білгородському районі пошкоджено один будинок, а також спалахнула господарська споруда. Одне село залишилося без електрики. Міноборони Р Ф повідомило, що о другій сорок нібито збили сім українських ракет «Вільха» та чотири безпілотники. Вдруге повідомлялося про роботу П П О близько п'ятої години ранку. Стверджувалося, що збито кілька повітряних цілей. Міноборони країни-агресора заявляла, що нібито знищили чотири реактивні снаряди ер ес зе ве «Вампіри», два безпілотники. Проте український воєнкор Андрій Цаплієнко вважає, що таке неможливо, адже дальність стрільби установки лише двадцять кілометрів. Навіть якби вампіри стояли на кордоні з Росією, до Білгорода не вистачило б півтора десятки кілометрів, написав він у своєму телеграмі.
Окупаційні війська Р Ф перейшли в новий наступ під Авдіївкою та Бахмутом. Як повідомляє експерт Більд Юліан Рьопке, приблизно три тижні з кінця грудня Р Ф не проводила активних дій на сході України. Наразі окупанти знову активізувалися. За словами аналітика, днями колона російських танків та Б М П наступала на Авдіївку з північного сходу з-під Красногорівки. Росіяни змогли дійти до оборонної лінії Зе Ес У поблизу Авдіївського кар'єру. Але чим закінчився бій, невідомо. Юліан Рьопке також розповів про ситуацію під Бахмутом.
Which is why there's a big uncertainty now.
Він зазначив, що окупанти використовують зруйноване місто як вихідну точку для просування на захід на позиції Зе Ес У.
And uh, Zelensky.
Днями в наступ там перейшли російські танки та Б М П. Втім, російську бронетехніку знищили українські безпілотники «Камікадзе». Атаку було відбито. Ситуацію навколо Авдіївки прокоментував боєць спецпідрозділу «Омега» із позивним «Танто» в ефірі телемарафону.
Наразі навколо Авдіївки ситуація дуже напружена.
Але завдяки надзусиллям наших оборонців, за рахунок їхніх героїчних, можна сказати, дій, ситуація залишається контрольованою.
Танто додав, що окупанти постійно намагаються штурмувати позиції зе ес у. Боєць зазначив, що росіяни часто змінюють свою тактику у штурмових діях.
Декілька штурмів протягом однієї доби можуть, можуть різнитися між собою. Перша спроба – це може бути колоною техніки з піхотою. Якщо це не вдається, потім просто піхотні штурми малими групами.
Однак завдяки українській артилерії та еф пі ві-дронам досить ефективно вдається знищувати окупантів та їх техніку. За словами бійця, поля навколо Авдіївки поступово перетворюються на звалища російського металобрухту. У Республіці Башкортостан Російської Федерації розгорілися нові мітинги проти влади. Тисячі жителів Башкирії вийшли на повторну акцію протесту на підтримку місцевого активіста Фаїля Алсинова, якого сімнадцятого січня засудили на чотири роки позбавлення волі за статтею «Порушення ненависті чи ворожнечі». Телеграм-канал Куштау Байрам зазначає, що справу порушили через промову Алсинова, в якій він нібито негативно оцінив трудових мігрантів. Будівлю суду оточили сотні російських силовиків, які били протестуючих кийками, а також застосовували сльозогінний газ та світлошумові гранати. Водночас люди змусили силовиків відступити, кидаючи у них сніг та підручні предмети. Крім того, повідомляється про кількох затриманих. Внаслідок застосування сили ОМОНу є і постраждалі. Зокрема, повідомляється про госпіталізацію двох осіб, побитих кийками. Також зі скаргами на печіння в очах звернулися двадцятеро осіб. Адвокат Фаїля Алсинова зазначає, вирок суду несправедливий.
Все, что сейчас происходит на данном этапе, ни с правом, ни с, ни с юриспруденцией, ничего общего не имеет.
Крім того, в мережі стали з'являтися відеозвернення місцевих жителів Башкортостану до башкирів, які беруть участь у війні проти України, щоб ті поверталися додому захищати свою землю, оскільки в їх республіці влада чинить свавілля.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия.
Також наголошується, що влада почала блокувати телеграм-канали, які у реальному часі висвітлюють протести у Башкирії. Один із активістів Руслан Габасов закликав усіх росіян вийти на протести проти влади.
Я всех призываю именно на сегодняшний день начать акции неповиновения по всей Республике Башкортостан.
Я призываю весь народ Российской Федерации присоединиться к Башкортостану.
За непідтвердженою інформацією, Фаїля Алсинова все ж таки відвезли з будівлі суду і було досягнуто певних домовленостей. Нагадаємо, перший мітинг на підтримку башкірського активіста Фаїля Алсинова відбувся п'ятнадцятого січня. Це наймасштабніші акції протесту на території Р Ф з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
У Ростовській області Російської Федерації пожежа на Шахтинському поліефірному заводі. Очевидці заявляють, що перед пожежею чули звук вибуху, після чого в районі заводу повалив чорний дим.
Ничего себе, что-то взорвалось. Прям был такой бах, а потом он дым.
Згідно з попередніми даними, площа пожежі становить триста шістдесят квадратних метрів. За словами депутата Держдуми Росії від Ростовської області Катерини Стінякіної, руйнування зазнала виробнича будівля. Тим часом губернатор Ростовської області Василь Голубєв заявив, що внаслідок пожежі постраждало десять осіб. А РосЗМІ з посиланням на власні джерела в екстрених службах зазначають, що перед пожежею все ж таки був вибух. Слід додати, що завод було відкрито лише влітку дві тисячі двадцять третього року, і він став першим заводом із виробництва поліефірного шпательного волокна на території Росії. На церемонії відкриття губернатор області заявив, що імпортозаміщене виробництво закриє потребу у шпательному волокні на шістдесят відсотків. Нагадаємо, тринадцятого січня під Санкт-Петербургом у Росії спалахнув склад маркетплейсу «Вайлдберріс». Ліквідувати пожежу намагалися понад чотири сотні рятувальників. Розглядають версію, що причиною інциденту міг стати підпал. Також раніше, одинадцятого січня, в Підмосков'ї в місті Обухово спалахнув робочий цех компанії, що займається виготовленням акустичних підкладок.